Наші Карпати. Усім привіт! На вихідних я була в Солотвино і в цьому відео розкажу вам, скільки коштує проживання та харчування. Це краєвид за вікном. Наші Карпати дуже-дуже гарні. В Карпатах я вже була не один раз. Правда, після народження сина я нікуди не виїжджала. Ну, це я вже з малим вибралась. Моєму сину 3,5 роки, тому ми поїхали трішки відпочити. Ми їдемо в Солотвино, там ми забронювали номер. Ми їдемо в готель «Віза», в якому ще були вільні номери, тому ми їдемо туди. В Солотвино я не була жодного разу, це їду вперше, але на озеро ми не попали. Ну, я надіюсь, наступного разу попадемо ще на озеро, тому що планували поїхати на озеро, хоча в басейні я говорила з однією жінкою, вона говорить, що на озері дуже багато людей, там немає де яблуку впасти, тому вони плавали в басейні. В цьому готелі є 3 басейни, 2 дорослих, один дитячий. Моєму сину дуже сподобався басейн, тому 3 рази в день там, ну, ми були в басейні. Ми ходили в басейн і проводили там дуже багато часу. Точніше, син проводив, так як я їхала одна з сином, мені потрібно за ним дивитись всюди, тому я, можна сказати, в басейні майже не купалась, тільки дитина. Це наш готель, куди ми приїхали, коридор, картини висять на стінах. І прямуємо в наш номер. В номері, як бачите, є тапочки. Номер у нас трьохмісний. Тому 2 халати є і 3 пари тапочків. Тапочки нам не пригодились, точніше, я собі відкрила, а син теж захотів приміряти собі, відкрив, іншими ми не користувались. Так само халат один я взяла, але в ньому жарко було, тому що була дуже спека, також ним не користувалась, ну а інший ми навіть не діставали звідти. Такий невеличкий коридорчик, шкаф, зліва санвузол і прямо Така кімната. Номер трьохмісний, тому що двохмісних номерів не було, все заброньовано, прийшлось взяти трьохмісний. Звичайно, якщо б був двохмісний, це було б дешевше, але, ну, як є, так є. Ціна трьохмісного номера коштує 4800 гривень. Це в сутки виходить 1600 гривень. Ось такі рушники біленькі для трьох людей. Три комплекти рушників. Є холодильник. Тут список, якщо ви щось заберете. Цікаво, що тапочки. Якщо заберете тапочки, 100 гривень. Хоча це ж, здається, одноразово. <laughs> Одноразові тапочки. Такий невеличкий холодильник. На цьому ліжку ми також ліжком не користувалися, спали на великому ліжку з сином. Номер мені сподобався. Краєвид за нашим вікном. Номер чисто в номері, світлі кольора, як мені подобається, і санвузол. Привіт! Проблем з водою не було. Вода гаряча була завжди. Рушникосушка, тільки вона щось не працювала. Ну, напевно, тільки взимку працює, я так думаю, не знаю. Умивальник, фен. Все необхідне є. Також є мило, шампунь. Так виглядає басейн. Я вже говорила, що тут є три басейни. Ось це два дорослих, один з прісною водою, один з соленою водою і дитячий басейн. Перший день пройшов. Добрий ранок. Це у нас другий день.
Ти що?
Вигляд з балкону. Як бачите, на першому поверсі є кухня, можна готувати їсти, але я потім пізніше вам ще покажу. Це коли ви виходите з номерів з коридору.
Такий вигляд. І бачите, внизу є дитяча площадка, і там далі ще дитяча площадка, це також територія готелю. Там є ще багато лежаків, що можна виходити і загоряти. Територія невелика в готелі, але і більше їй не потрібно. Сніданок. Хочу показати сніданок, що ми брали. Сніданки у них комплексні. Коштує сніданок, там декілька видів сніданків, а ви вже собі обираєте, які хочете. Ціна сніданку 145 гривень. Ось цей сніданок, що ми взяли, яєчня, сир, масло, ковбаса і салат, це 145 гривень коштує. Я ще взяла собі капучино.
Ти що?
Капучино я взяла, це 30 гривень, і сік дитині 25 гривень. На обід. На обід я взяла токан з бринзою і шкварками 90 гривень, вареники з картоплею 75 гривень. Це заїзд в наш готель. Він знаходиться біля дороги. Це ми вирішили піти трішки пройтись далі і піти в соляну кімнату. Ось там на другому поверсі ресторан, там ми ходили снідати, можна на вулиці сидіти снідати за столиками, це вже де вам подобається. Ми і на вулиці їли, і в ресторані. Соляна кімната. Ціни в соляну кімнату. Ціна 100 гривень з людини, але діти, от я не пам'ятаю, до 5 чи до 7 років дітям вхід безкоштовний. Також біля соляної кімнати зоомагазин, там попугайчики продаються, хом'ячки, то дітям також було цікаво позаглядати на них, подивитись. До речі, не знаю, корисні ці кімнати, чи це тільки маркетинг. <laughs> Напишіть в коментарях, що це. Недалеко знаходиться АТБ. АТБ тут велике. Можете самостійно готувати їсти, можете замовляти їжу, це вже як вам подобається. Тому що багато людей, я бачила, самостійно собі готували, м'ясо готували, стейки готували, шашлики. Також навіть бачила люди на таких газових, ну такі ці грілки невеличкі, варили пельмені. Тому різні варіанти. Це вхід в басейн.
Ось бачите, на вулиці є кухня, тут є посуда, ви можете нею користуватись, умивальник, вода є, миючі засоби. Можете самі собі тут уже готувати, от люди жарять шашлики. Також на вулиці ще стоїть холодильник. Ну, холодильник є і в номері, але тут також є холодильник, є мікрохвильовка. Тому можете користуватись і кухнею, якщо хочете щось самі готувати. Можете йти в ресторан, ось там холодильник, далі мікрохвильовка. Це у нас уже третій день. Ми замовили сніданок. Я взяла собі капучино. Це так виглядає ресторан. Сніданок капучино моє 30 гривень, 90 гривень сирники і 90 гривень коштує молочний шоколадний коктейль. Сніданок нам вийшов 210 гривень. Хочу сказати, що сніданки там порції великі, тому ми брали один сніданок на двох, тому що нам вистачало з сином його на двох. І на обід ми брали спагетті з м'ясом, ціна його 90 гривень. Також ми його їли на двох, тому що дві порції нам було забагато. Ми наїдались однією порцією. Звичайно, хто їсть більше, то вам треба дві порції. В басейн ми приходили з самого ранку. Басейн працює з 10 до 10. Найбільше людей тут уже після обіду. Але так як мій син прокидається зранку, він уже з 7 години хотів в басейн, не міг дочекатися, тому ми тут були одні з перших в цьому басейні. Ну, якщо ви хочете їхати з дітьми, то дітям тут, я думаю, вашим має сподобатись. Моєму сину дуже сподобалось. І балкон, на балконі можна сушити одяг, є табуретка, можете сидіти собі. Попільничка, хто курить, для тих, хто курить. Також ще сподобалось, що на дверях є сітка, щоб мухи комарі не залітали. І день четвертий, також комплексний сніданок, ціна 145 гривень. Туди входить 2 яйця варених, 2 сосиски, масло, сир, хліб і салат. Це коштує 145 гривень, і я взяла собі ще капучино, це коштує 30 гривень. Такий сніданок у нас вийшов. І солянка. Солянка 90 гривень. До речі, там ще є салати в меню, піца, ну багато різного. Ціни салатів, всі салати до 100 гривень.
Все, наш відпочинок закінчився. Я вже з Матвієм збираємось додому. Зараз ще по дорозі заїдемо на базарчик, подивимось, що там є. І ще з приводу басейнів я запитувала, чи восени вони працюють, планують восени працювати, все залежить від того, чи буде світло, але раніше вони восени працювали. Тому дізнавайтесь, дзвоніть, дізнавайтесь, я думаю, що восени проживання має бути дешевше. Краса неймовірна. Це ми зупинились, тут знак стоїть, що це центр Європи, ось знак центр Європи. Тут зупинка, також є базар.
Дивіться, є з базиліком і є з укропом. Ні, мішане з коров'ячим молоко.
Це 200 гривень головка сиру, так?
Так. І прованські трави.
І гриби. А в яку ціну гриби півлітри?
То козарі 100 гривень.
100 гривень козарі. Так, вишнівки. Вишнівки 100 гривень. Шапки такі коштують 250 гривень. Також ми дітям купляли такі шапки. Гриби 600. А як ви говорили, що це таке? Оце? Ну, от це в бутилках що я брала.
Віскі.
А, це віскі таке різне, так? І настойки різні. По 150 гривень, так? Так. По 150 гривень. Так, мамі Матвій капчики купляє. Мені не треба, де ти взяв? Іди постав, де ти взяв? Мамі не треба. Він запам'ятав, що я порвала капчики і вже мені бере. Дякую, Матвій. Дякую, що подивились моє відео до кінця. Всього доброго!